Я потрапив в німецьку лікарню без страховки. Скільки це коштує? Значить, дивіться. Зараз я в лікарні заходжу. У мене гнойна ангіна. і Я без страхування. Прождав я в черзі цій клініці годину, більше часу я просто папери заповняв, щоб мене прийняли. Мене прийняли, підійшов врач, каже, відкрити рот. Я такий, відкриваю, він такий з фонариком сильфа. А все понятно, вам коротше не сюди, ми в такому розбираємося, вам треба їхати в лор-клініку. Я кажу, так у вас тут тип, амбуланс, швидка, розбираю. У нас як у клікарню не приїде, бо у нас завжди буде спеціаліст, який ну, лор розбирається, що у тебе. Тут ні. Тут ну, так, так все дубово просто жесть. І відправили ще в одну клініку, де ось буду займатися чисто, ну, пане гіні, мені дивиться. В наших клініках ви не знають, не орієнтуються, не приймають, як запрацює тут. От ну, там мені мають, що вона Європа. І вже я з цим стикаюсь, тут не перший раз. Ну, глянемо, що тут, мені скажуть. Зато. гарно. Які лікарні красиві. Похі шолішат хіровозоту. Ага, на так дивіться, в цій лікарні. Я чекав на 5 хвилин, поки мене прийме лікар. Є спіки не коротше. Вийшов я з лікарні, а ситуація така, скільки я можу заплатити. По-перше, виявилося, що є лікарні, де немає черг в Німеччині. Тобто, ти приїжджаєш на балансі, приїхав, вони за 5 хвилин прийняли. Треба просто шукати клініки, не дуже відомі в округі. там, де ти живеш, треба знайти клініки не дуже відомі, і там реально мало людей тебе зразу приймають. Ви приїжаєш якусь таку велику клініку. Там просто нереальна черга. По-друге, виявилось, тут працює моя британська страховка. Вона прийшла нашого самба, і в принципі вона мені має це все покрити. А так глянемо, я думаю, письмо щастя, ще теж прийде. Тобто, ну, гляньте, можете собі зберегти, щоб там не підписуватися, хто хоче кому я. А потім зайдете глянути, бо в мене було що викликав собі швидку, а через 3 чи місяці мені потім казали, що буде безкоштовно. Через 3 чи місяці місяці пройшло на 400 євро. Потім ще раз викликав, було на 500 євро. приходило. Коротше, глянев, що тут. Був, ситуація така. До речі, як працює страховка за наших країн? Тобто є два варіанти. Ну, от, ви приходите, вас лікують, ви потім повертаєтесь в свою країну, де вас є страхування, і ви вже з них якби Да? Показуєте, доказуєте, розказуєте, тобто, тобто куча бюрократичних питань буде. І в вам в принципі, повернути гроші за лікування за кордоном. А, є інакший варіант, одразу цим займається лікарня чи компанія, яка вас лікувала. Так воно і має бути, а, і в ідеалі на цьому треба наставити, щоб вони цим займались. І, і, і все. І з вас, типа, мішок всяких справ з ваших плечей йде, і ваша компанія страхова, зобов'язана за ваше лікування заплатити, де ви за кордоном не знаходилася. Отака мене історія зараз має відбуватися з моїм притчі нашим з нам, боже, є, любомови. Але глянемо, як це все працює з німеччиною, ну, коротше, пізніше я покажу, який там фінальний чек буде, і взагалі скільки це обійшлося і що мені напише там британська компанія з приводу лікування. Хоча толком я там зайшов, мені в рот два рази глянули, якісь антибіотики назначили, сказали, що все погано, у вас ангіна гнойна, ой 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 ідіть йдіть домой. воду, ібупрофен і антибіотик. Ну, в принципі, от все. Все на зв'язку.